З квітня дві тисячі двадцять третього року у складі перинатального центру було організовано оглядовий кабінет. Кабінет розташований на першому поверсі Миколаївської обласної клінічної лікарні, поряд з приймальним відділенням. Він включає в себе оглядове гінекологічне крісло, але воно не зовсім звичайне, воно може підніматися, опускатися вниз, змінювати положення. Це все робиться механічно для того, щоб жінці було зручно знаходитися на цьому кріслі. Є підйомник спеціальний, який допомагає жінці з інвалідного візка пересісти або на кушетку, або на гінекологічне крісло. На жаль, кількість вагітних зменшилась. Збільшилась кількість жінок, які постраждали від насильства, які були травмовані, які зверталися з запальними захворюваннями. Ми робимо так, щоб наблизити максимально нашу допомогу до жінок, до їх місця перебування, зробити так, щоб їм було зручно з'явитися на прийом до лікаря. На щастя, таких випадків сексуального насильства зараз мало, жінки мало з ним звертаються, але такі поодинокі випадки є. Ми надаємо як психологічну, так і медичну допомогу таким жінкам. Ми розповідаємо жінкам, куди їм звернутися для того, щоб отримати кваліфіковану психологічну допомогу. Надаємо самі таку допомогу в межах наших можливостей. Розповідаємо, де існують центри, які надають таку допомогу жінкам. Робимо так, щоб жінки не приховували цей випадок у своєму житті, а отримали максимальну допомогу, як медичну, так і психологічну.
Після двадцять четвертого лютого почалось повномасштабне вторгнення в Ukraine. Як і я, як і багато наших лікарів нашого закладу, двадцять чотири на сім практично жили в лікарні. Ми дуже вдячні нашим друзям і партнерам за надану допомогу у вигляді обладнання, облаштування кабінету, спеціалізованого кабінету для гінекологічного огляду. Ця допомога буде корисна не тільки пацієнтам, а й лікарям для повноцінного професійного огляду.